Змагання розпочалися із показових поєдинків. двадцятитрирічна спортсменка Уляна Маслош нещодавно повернулася з призовим місцем з чемпіонату України з фехтування на кріслах колісних серед людей з ураженнями опорно-рухового апарату.
Почала я займатися ще перед повномасштабним вторгненням. У мене є інвалідність, ураження опорно-рухового апарату. Тому, незважаючи на те, що я так як хожу, але я можу займатися саме фехтуванням на візках. Я по житті доволі спокійна і доволі повільна людина. А тут треба проявляти швидкість, і швидкість розуму, і фізичну швидкість. Та часом буває боляче, часом <laughs> в нас завжди ось тут на руці, і коли на рапірі, то ось тут у нас завжди синяки. Це є нормально, ми до цього звикаємо. Але коли ти один раз пофехтуєш просто в бою і показуєш перші якісь результати, цей азарт настільки тебе захоплює.
Ви сідаєте один напроти одного, віддається е, три команди і йде укол. До десяти уколів, хто перший вколов, датчик зреагував, зелена лампочка засвітилася.
Ветеран Сергій Гордієвич розповідає, вперше спробує себе у фехтуванні. Додає, нещодавно завоював золото на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять, де представляв Україну у гірськолижному спорті.
Отримав поранення у травні двадцять другого року і з того часу пересуваюся на кріслі колісному. Спорт був для мене завжди таким мотиватором, який йшов пліч-опліч зі мною. Дискомфорт мені створити дуже важко, тому що навіть в, от, в моєму місті Нововолинську є деякі аптеки чи магазини, в яких є пандус, який досить крутий, але ну, це для мене не перешкода. Я навіть по дуже крутому пандусу зможу під'їхати, виїхати. А якщо вже він геть сильно крутий, я завжди можу когось попросити допомогти, тому для мене фактично бар'єрів майже немає.
Заслужений майстер спорту з фехтування на кріслах колісних тренер Олексій Сундієв каже, хочуть запросити більше спортсменів займатися фехтуванням. Для цього, додає, мають все необхідне обладнання.
Здорові спортсмени бігають по доріжці. В нас на станок виїжджають на візках, візки фіксуються між собою, щоб вони, не дай Бог, не впали спортсмени. І вони на, на дистанції, яка теж правилами визначена, вони фехтують між собою. Повністю фехтувальна форма, фехтувальна зброя повністю така сама, як і в здорових спортсменів. Фехтування – технічний вид спорту, динамічний, швидкий, благородний, я б сказав би, тому що це єдиноборство.
Проводяться чемпіонати України, Кубки України. А це саме починається з отаких відкритих обласних змагань, які дозволяють, по-перше, залучити більше учасників, більше людей взнають про цей вид спорту. На жаль, так сталося, що зараз у нас ідуть воєнні дії. Люди отримують саме спинальні травми. В зв'язку з тижнем безбар'єрності ми до нього приурочили Ми запросили більше воєнних, саме, скажімо так, ветеранів, які отримали спинальні травми, ті люди, які, ну, на жаль, втратили здоров'я, захищаючи батьківщину, але зараз вони саме через фізичну культуру і спорт, через рухову активність можуть повернутися в соціум, знайти себе.
Майданчик для показових виступів з фехтування на кріслах колісних та місця для конкурсних вправ облаштували в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки. Тут для цього є всі умови, говорить Андрій Рожок. На захід з Ковеля приїхала сімейна пара Ольга та Вадим Усаті.
Ми вже познайомилися, будучи на візках. Ми двоє є членами Ради безбар'єрності, і ми воюємо, щоб було доступно.
Ці заходи важливі в першу чергу тим, що да, в- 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 як то вірно зазначили, що людей зараз є багато на кріслах колісних, і їх буде, на жаль, ще, ще більше. І тому треба, якби, щоб люди не сиділи вдома, не склали руки, от, якби, а бачили нові, нові знайомства, нові спілкування, нові випробування.
Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.